Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Спочатку про те, навіщо сьогоднішній урок. Тема цього уроку зумовлена тим, що є необхідність постійно використовувати певні форми звертання в повсякденному вжитку, в побуті, в усному мовленні, на письмі. Ну і, звичайно, є наявність відповідних завдань під час виконання зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо тестових завдань, ось декілька прикладів, які взяті з минулорічних випробувань. Адже в своєму житті ми вживаємо не тільки власні назви, імена у кличному відмінку, а ще й поширюємо їх допоміжними словами. При цьому слід знати, які слова в яких граматичних формах треба вживати. Окрім цього, треба ще розумітися на відмінкових закінченнях тих же самих звертань, як власних назв, так і загальних. Отже, метою нашого уроку є формування правильних вмінь, знань і навичок при вживанні іменників у кличному відмінку. Окрім називного відмінку, так званого прямого, і непрямих відмінків, в українській мові є ще особливий кличний відмінок, який ми вживаємо при звертанні до істоти або до якогось уособленого предмета, і він має свої відповідні закінчення. Ось ми звертаємося до істоти. Чого ти плачеш, любий синку? Люлі, люлі, спи, сестричко. Ластівочко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? У фольклорі та поезії практикується звертання до неістот. Ой, вишенько, черешенько, чом рясно не родиш? Зоре моя вечірня, зійди над горою. Або ось уривок з повісті Тореадори. Дід кричить на онука: «Ванько, вилазь зараз же, вилазь у боїще, бо гірше буде». Це коли вони метро рили. При вивченні сьогоднішньої теми ми спочатку розглянемо, які бувають види звертань. Перше – ім'я та ім'я по батькові. Друге – загальна назва плюс прізвище. Третє – загальна плюс ім'я. І четверте – загальна плюс загальна. Коли нам необхідно звернутися до людини, вживаючи ім'я та по батькові, то обидва слова необхідно ставити в форму кличного відмінка. Розгляньте, будь ласка, зразок і запишіть собі приклади в зошити. Володимире Олександровичу, Миколо Анатолійовичу, Ігоре Олександровичу, Маріє Павлівно, Юліє Олексіївно. Так слід вимовляти подані звертання. Коли ж звертання складається з загальної назви та імені, то обидва слова можна вживати в кличному відмінку. Інколи допускається вживання власної назви імені у називному відмінку. Колего Андрію, колего Андрій, сестро Тамаро, сестро Тамара, пані Маріє, пані Марія. Тобто обидва варіанти мають право на вжиток. Якщо звертання складається з загальної назви та прізвища, то в цьому випадку вже тільки загальна назва набуває форми кличного відмінка, а прізвище залишається в називному відмінку. Колего Іванчук, пані Хмара, добродійко Лазарєва, майоре Гончар.
Коли ж ми не знаємо ні імені, ні прізвища, або хочемо вжити саме таку форму, і наше звертання складається з двох загальних назв, то перше слово обов'язково слід вживати в кличній формі, а друге може вживатися як в кличному відмінку, так і в називному. Наприклад, при розмові з військовим чи поліцейським ми можемо сказати «пане майоре» або «пане майор», «пане лікарю», «пане лікар». Тепер нам треба навчитися правильно вживати відмінкові закінчення в тих чи інших видах звертань. Ті закінчення залежать від належності іменника до тієї чи іншої відміни та групи. Ми пам'ятаємо, що іменники можуть належати до першої, другої, третьої чи четвертої відмін, а також іменники першої, другої відміни мають групи – тверду, м'яку чи мішану. Якщо іменник належить до першої відміни твердої групи, то звертання має закінчення «о». Дівчино, Миколо, Тамаро Прокопівно, Тетяно Іванівно. Коли ж ваше звертання носить м'який, ніжний, ласкавий характер, то іменники першої відміни м'якої групи мають закінчення «ю». Орисю, матусю, доню, дядю, бабусю. Решта іменників першої відміни м'якої та мішаної групи і деякі іменники третьої відміни мають закінчення «е» або «є». Воле, душе, Маріє, Юліє, Надіє, Іллє, Радосте. Зверніть увагу на ім'я Ілля, звертання Іллє, літера Є. Якщо в слові Марія, Юлія, Надія літера Є з'являється після букви І, що позначає голосний звук, то в слові Ілля літера Є з'являється після подовження Л. Отже, з першою третьою відміною ми розквиталися, залишилася друга. В другій відміні тверда група і деякі іменники мішаної групи з основою на шиплячий мають закінчення У. Плюс сюди належать слова діду, сину, тату. Отже, синку, Людвігу, сюди належать іншомовні з основою на ГКХ, конику, слухачу, мішана група, товаришу, після шиплячого, Павле, стороже, школяре. Зверніть увагу на наголос школяре. Звертання до найбільшої річки України. Дніпре, наголос на першому складі, Дніпре. Як на мене, то найсприятливіша картина з другою відміною м'якою групою. Її досить легко визначити, а відповідно й поставити закінчення «ю». Андрію, Корнію, Юрію. Всі іменники другої відміни, що закінчуються на йотований, це є м'яка група, нагадую.
Прийшов час перевірити наші знання і вміння за допомогою тестів, які взяті з минулорічних випробувань. Які ж різновиди завдань існують і як їх виконувати? З першим тестом ми знайомилися на початку уроку. Він складається із звертання у вигляді загальної назви та власної назви. А ми знаємо, що в цьому випадку загальна повинна бути обов'язково в кличній формі, а власна або клична, або називний. Уважно дивимося, як сформульоване завдання. Неправильно утворено форму кличного відмінка іменника у варіанті. Отже, Наталія – це перша відміна, м'яка група. Правильно вжито Наталіє. Андрій – друга відміна, м'яка група. А ми знаємо, що друга відміна м'яка – це закінчення «ю». Схоже, що це і є наша правильна відповідь. Бабусю – це перша відміна, пестлива форма, закінчення «ю». Правильно. Ганно – тверда група, закінчення «о». Пане полковнику, обидва слова в кличному відмінку. Синку Максиме, звертання вжите правильно. Отже, наша відповідь – варіант Б. Отже, алгоритм розв'язання подібних завдань наступний. Якщо в завданні мова йде про одну загальну назву чи ім'я у кличному відмінку, то ми дивимося на відміну і на групу. Плюс пам'ятаємо про винятки діду, сину, тату. Коли ж поширене звертання складається з декількох слів, загальне плюс власна назва чи загальна плюс загальна, то ми спочатку згадуємо, в яких відмінках повинні стояти слова, а потім дивимося на відміну і на групу. І найважливіше останнє. Не впадайте в ейфорію, коли ви знайшли правильну відповідь. Неодмінно перегляньте решту варіантів. Бо коли тест має 5 варіантів відповіді, із них 3 легко відкидаються. Одна відповідь правильна, а інша дуже схожа на правильну, провокативна. І тут важливо не помилитися. А зараз самостійно розв'яжіть решту тестів, а вдома обов'язково повторіть поділ іменників на відміни та групи. Відповідний відеоурок є на цьому каналі. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.